9 ранку, а учасники перегонів на місці. Фірмани з ближніх сіл зі своїми кобилами, кіньми та навіть маленькими лошатами згуртувалися, аби врятувати залишки доріг у Івано-Франківську. Ініціатори кажуть, такий хід – своєрідний натяк владі.
Ми хотіли в такій формі арт-мобу привернути увагу до того, що ну, у нас в місті відсутні дороги. У нас місто, як було можливо після війни, коли там його бомбили, коли після танків, коли зірвали асфальт, то саме зараз є.
До центру міста на своїх возах фірмани виїжджають нечасто, аби добратися до місця старту, пройшли ямисті перешкоди.
Не дуже легко було, бо і теж ями були, мусиш об'їхати яму, бо то там машини, там усе. Ну, тяжко теж.
Перед білим будинком учасники перегонів ще чекають на владу. Втім, після майже годинного чекання до них так ніхто й не вийшов. Далі, як і домовлялися, 5 фір, 7 коней та навіть кілька велосипедистів вирушають за маршрутом. Фіри їдуть, охоплюючи ямистий центр міста, повільно, та водії автівок не гніваються. Навпаки, живий вид транспорту вітають та пропускають. І нарешті, ось вона. За кілька хвилин коні таки доїхали до найгіршої дороги в місті. Саме тут, на вулиці Дудаєва, і розпочинаються перегони. І першими у перегонах стали крихівецькі фірмани. Хлопці кажуть, для їх Ракелі та Орлика міські ями порівняно з рідними сільськими дорогами – справжнє випробування.
Ями заважали, зуби вилітали, але ми проїхали. Фіра ліпше, як джип, але у нас в селі дороги ліпші, як тут.
Важко було, але то ж дороги погані, просто якби рівні дороги, то би їхав би нормально, а так то по тих горбах тако підскакуєш.
Жодна кобила і фірман у перегонах не постраждали, а деякі вози таки поїдуть на ремонт. Учасники змагань зізнаються, і для воза, і для кобил міські дороги як атракціон. Цього разу у вправності об'їжджати ями змагалися фірмани на конях. Ініціатори арт-мобу обіцяють, якщо влада до них не прислухається, наступного разу влаштують перегони на тачанках. Natalya Kotskovich, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».